Третя світова інформаційна, так називається виставка російського блогера та плакатиста Антона Мирзіна. Це тридцять плакатів, які показують, як працює російська агітація проти України. Після цих робіт художнику довелося виїхати з Росії. Він просить політичного притулку в Україні. Ольга Скотникова далі.
Это своего рода это как, ну, как колесо жизни старое, да, то есть из, э, основанное на каучуке, на нефти, нефтепродуктах. То есть здесь очень все много сходится, да. И сгорая, оно передает уже э, свою энергию в социум.
Антон Мирзін показує один зі своїх улюблених плакатів. Палаюча шина українцям нагадає революційну зиму дві тисячі чотирнадцятого, а для росіян це спалення нафти, від якої беруть надприбутки олігархи. Саме після публікації у Росії плакатів Антона Мирзіна на нього завели справу у Еф Ес Бе. Вже півроку блогер чекає на надання політичного притулку в Україні.
Мы делаем благотворительную акцию. Благотворительная акция заключается в том, что люди могут купить плакаты, и часть средств пойдет на лечение раненых, на закупку лекарств.
Серія плакатів про інформаційну війну. Українські колеги Антона кажуть, саме його стилістика особливо небезпечна для російських пропагандистів. Шрифти та гасла на плакатах Мирзіна у радянському стилі, і люди їх легко сприймають.
Значить, вона дохідлива і зараз для російського глядача. Інша справа, що тематика не підходить абсолютно, а естетика наша рідна, російська, а тематика абсолютно контрросійська. От тому це і не є логічним, і тому це не є комфортним.
Виставку розгорнули перед Національним історичним музеєм недарма, каже його директор, адже у кожному плакаті окрема історична тема.
Цей плакат такий от молодіжно цікавий подобається. Ну і, звичайно, цей плакат настільки красномовний, що, мені здається, ніяких коментарів він не потребує. А якщо говорити відверто, то мені подобається кожен плакат, тому що в кожному плакаті ти читаєш те, про що ти думаєш, і тут за тебе це сказав росіянин, який тепер уже буде жити в твоїй країні поряд з тобою.
Позиції роботи Антона на батьківщині звинувачують в екстремізмі. Він не перший з творчих людей, хто просить політичного притулку в Україні, нагадує міністр культури.
Якщо тут у нас в Україні будуть мати вільні творчі можливості росіяни, які чинять опір путінському режиму, я вважаю, що це добре і це наш обов'язок як вільної демократичної країни таким людям допомагати.
Антон Мирзін представить свої роботи на конкурсі українського патріотичного плакату. Ольга Скотникова, Євген Чижик. Новини на Першому.